Слухаємо і не звільняємо. Е, Саша нам нічого не розказав, але ми покликали директора закладу. І зараз ми спитаємо, що ж е, він такого робив, за що б його варто було б звільнити, але ти змовчала і не звільнила.
Е, Може, цього і не варто казати, але
Але ми слухаємо і не звільняємо.
ну, вже пізно, але це було давно, коли я заходжу на роботу е, і бачу картину, як мій бармен сидить, полульожа сидить е, в ніякому состоянні.
Це вони, до речі, мені розказали.
Я його, я його підняла і відправила додому. Ну, таке було. Ще був случай, коли Саша, е, у нас був переоблік, я його чекала з восьмої години ранку. Він приліз десь години в дванадцятій, з кучею пива корони в руках, з соком і ще якимись напоями. І він навіть, він мені говорить: де ти був? Він каже: в вільному плаванні.
М- Могли б мене тоді позвати в цей день?
Ну, я його знову відправила додому.
Все, це все.
Е, Ні, ще не все. Це ще ми дуже е, часто вчимося балакати українською мовою з Сашею. Я навіть його заставляю брати телефон, і він аж червоніє, коли бере той телефон в руки, бо не може розмовляти. Він може розмовляти, але він, да, і вміє, да.
І вміє, але лінується.
Лінується і або якось по-другому це можна назвати. За це можна було б його звільнити, але ми не звільняємо.
Ми слухаємо і не звільняємо.